Доброго ранку, любі діти! Сьогодні зранку подивилася я у вікно і побачила біля будинку красивий кущ, гарний такий, вкритий червоними ягідками. Здогадалися, що це за кущ? Так, це був кущ калини. Вже пізня осінь. На багатьох деревах та кущах листя не тільки пожовкло, а й опало. А ось кущ калини палає яскравим червоним кольором. Замилувалася я калиневим кущем і пригадала українську старовинну легенду, легенду про калину. Це народна легенда, яку розповідають матусі донечкам, бабусі онучкам. А зараз я вас познайомлю з цією легендою. Давним-давно в одному селі жила дівчинка. Жила вона з мамою, татом. Родина в них була любляча й працьовита. Пішов одного ранку тато в поле далеко-далеко. А матуся й каже: "Донечко, сходи до татка, віднеси йому водички попити та й пиріжечка, бо вже день на дворі, а він зранку нічого не їв, мабуть, втомився, зголоднів". "Так, матусю, швидко-швидко побіжу", відповіла донечка і побігла. Бігла вона, бігла стежиною, сонце припікає. Втомилася. Бачить, біля дороги стоїть якась рослинка. Кущ не кущ, дерево не дерево, щось таке посохле, гілки опущені донизу. Пожаліла дівчинка рослинку і трошки водички відлила. Сама пити не стала, бо треба ще й батьку залишити. Прибігла до батька, каже: "Таточку, ось мама вам передали". Сів батько, поїв, подякував, і пішла вона додому з той самою стежинкою. Бачить, а кущик вже підняв свої гілочки і ніби повеселішав трошки. Зраділа дівчинка, побігла додому, набрала побільше води, принесла і полила кущик рясно-рясно. Щодня ходила вона до куща і щодня поливала його водичкою.
Почав кущ розростатися, все більше і більше гілок. Кожна гілочка вкрилася зеленими листочками, а по осені з'явилися на них, на кожній гілочці, рясні червоні ягоди. Йшов якось перехожий, втомився, присів під кущем і каже: як тут затишно, як гарно, який красивий кущ. Хто ж його посадив? А люди йому кажуть: та це ж наша Калинка з нашого села його поливала. Були зовсім такі гілки ніякі, а дивіться, яку красу виростила. Як ви кажете? Спитав перехожий. Калинка наша. Калинка? Тож назвемо і цей кущ калиновим, буде пам'ять. З того часу всі в народі називають калиною калиновий кущ на ім'я дівчинки, яка його поливала, врятувала і виростила такі гарні, гарні, подивіться, будь ласка, на грона калини, які чудові ягідки. Сподобалася вам, діти, легенда про калину? Пригадайте, про що йшлося в легенді? Як звали дівчинку? Калинкою, так. Чому кущ назвали так само, як і дівчинку? Тому що вона врятувала кущ, поливала водичкою. Добре. А який вирос кущик? Гарний, з міцними гілками. Чим були вкриті гілки? Зеленим листячком та червоними ягідками. Так само, як на наших малюночках, на наших картиночках. Хочу вас запитати, мої любі, а як ви вважаєте, добре зробила дівчинка, що поливала кущ? Як на вашу думку? Це добра справа? Так, звичайно, я теж вважаю, що це була добра справа. А хто відпочивав біля куща?
Перехожий, хто завгодно відпочивав. Хто втомився, той відпочивав. Тобто вона зробила добру справу для всіх. А чому перехожий подякував дівчинці? Тому що мав змогу відпочити в затишку і помилуватися красою калинового куща. Діти, пригадайте, будь ласка, а чи росте біля вашого будинку кущ калини? Можливо, ви знаєте, де росте кущ калини. А хоч ви би хотіли, щоб біля вашого будинку квітнув такий гарний, такий красивий кущ? Звичайно, кожен би хотів. А що ж для цього треба зробити? Треба його посадити, так. Можливо, в якийсь день, зараз наприкінці осені, ви з батьками виберете трошки часу і посадите біля свого будинку калиновий кущ. А вже наступного року він порадує вас своєю красою і дасть змогу посмакувати смачними ягідками калиновими. Грона калини не тільки красиві, вони дуже корисні, вони мають лікувальні властивості. Як достигне калина, її треба зібрати, розім'яти з медом і потрошку вживати. Тоді не торкнеться вас застуда, не будете кхекати, не будете хворіти. Можна ще вживати калиновий чай, попити калинового чаю. Ось такі грона, подивіться, будь ласка, саме грона калини можна зберігати достатньо довго, майже до наступного врожаю. А як будете чай пити з калиновим варенням або їсти пиріжечки з калиною, то пригадайте, будь ласка, легенду про дівчинку Калинку, яка піклувалася про кущик і зробила добру справу всім. Дякую вам, мої любі. До побачення!